Шановні люди, мир вам. Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. І також нагадати радісну звістку, що Бог любить людей, Бог добрий. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні, ми заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей за гріхи. Но добра новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за людей, щоб у нас не було засуджено, щоб ми могли отримати життя вічне. І Ісус Христос, Він постраждав на Голгофському хресті, і Він помер. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей. І Він сьогодні закликає людей, щоб скрізь покаялися. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну, відвернув ворога з нашої держави і дарував нам мир. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, відплати їм по ділам їх. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги.